Шукав клієнт, мучився, чого перегрівається машина. Ну літо, жара, плюс 40, там гріється і капець, не можна дати ради. Знаєте причина? Яка причина, чому машина грілася? Ви зараз будуть всі в шоці. Ви водій, да, власник?
Так. Причина машини, що грілась, при ремонті машини случайно сломали фишку дополнительного работы вентилятора. Получается, машина їздила, не срабатывал вентилятор в нагрузке.
Це хоч не ми зламали?
Ні, не ви. Сломали, я даже скажу, даже не боюсь цього сказати, сломали в Умані.
Ну, не ми Ну, в Умані теж є RenamaX.
В Умані, ні, в Умані. Не на RenamaX.
Та чого ви їздите не на RenamaX, ви мені скажіть тепер? Ми в Умані теж є.
Случилось так, що я 70 кілометрів до Умані не доїхав, в мене прогорів поршень. І мусив робити
Дивіться, ми в Умані теж маємо функцію виїзд до клієнта притягнути.
Ну, я знав, що RenamaX, На той момент я не знав, що там є. В Умані RenamaX.
Ото й маєте проблеми. Хлопці знайшли, фішка не була підключена, піздець проблема.
Тепер вже знаю.
І це зараз смішно.
Ні, але заодно поміняємо і термостат. Тому що грішили, що термостат не працює, але заодно, щоб вже не думати, не гадати, заодно поміняємо і термостат.
Отаке кіно буває. Що це за машина хоч у вас?
Івека, Траліс, їх тільки дві.
Івека. А, ми вас-
Одна машина у мене, а друга Майкла Джексона.
Ви казали, що машинка хороша.